Пані Ірина скористалася можливістю отримати ваучер на навчання від Державної служби зайнятості. Жінка за фахом – вчителька української мови та літератури. Працює у школі в місті Обухів на Київщині, куди переїхала 2014 року з Луганщини. Водночас пані Ірина наважилася подати заявку на отримання ваучера, бо хоче надалі професійно розвиватися.
Звернулася до центру. Вони запропонували мені перелік спеціальностей, за якими я можу навчатися. І серед них я обрала саме психологію, тому що це найближче для мене, це така професія, яка тісно перегукується з моєю професією. І я обрала навчальний заклад, склала іспити і вступила у 23-му році в університет Григорія Сковороди в Переяславі. І так почалося моє навчання. Вже в цьому році маю вже отримати диплом магістра. Для мене це велика радість, і я була задоволена, що отримала таку нагоду. І я думаю, що кожен, хто прагне розвитку і щось змінити в своєму житті, особливо от в час війни внутрішньо переміщені особи, які не можуть там знайти собі роботу або через певні причини не можуть виконувати ту чи іншу роботу.
Щоб безоплатно отримати ваучер на навчання, потрібно заповнити онлайн-форму на сайті Державної служби зайнятості та очікувати повідомлення від кар'єрного радника про подальші кроки. Також можна звернутися до найближчого центру зайнятості або подзвонити за номером контакт-центру 0800 600 288. Війна змінила наше життя, але вимушене переселення – це також нові можливості.